Двадцяте сторіччя Фокс представляє.
I have that feeling.
В мене це відчуття. Ми щось забули?
We forgot something?
Це вже траплялося раніше. Лихі спогади і тільки.
Bad memory.
Ми нічого не забули, нікого не залишили.
We have everybody.
Хвилюватись немає про що. Наша дитина загубилась в одному з найбільших міст світу.
Our child is lost in one of the biggest cities in the world. New York City, the land of opportunity.
Нью-Йорк. Земля можливостей.
Look who it is.
Дивись, хто це, Марв.
He's alone.
Він сам один. У нього немає плану. Ось це навряд чи.
About this.
Ви шукаєте голку в копиці сіна. Він не заслуговує на це.
He doesn't deserve that. I never made it to sixth grade.
Я так і не довчився до шостого класу.
Kids are helpless.
Діти беззахисні.
You're gonna eat.
І ти також навряд чи туди потрапиш. Сам удома два. Загублений Прометей. На екранах в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.